Всім привіт! З вами Поліна сто п'ятдесят дев'ять, і сьогодні в нас, в нас рецепт панкейків. Два жовтка і два, два білка. Ми в дві миски розкладаємо, білок відкладаємо, беремо жовток. Туди додаємо сорок грам цукру. Ще рекомендую вам Мрія, ванільний цукор десять грам і двісті п'ятдесят мілілітрів води, три столові ложки олії. Перемішуємо. По частинах додаємо двісті шістдесят грам муки. Коли додали вже все, перемішуємо до однорідності. До такої однорідності. Тепер беремо жовток, додаємо туди капельку солі і перемішуємо вінчиком, щоб воно було білим. Ось таке повинне. Тепер білок додаємо в жовток. Перемішуємо. Все, тісто готове, можна жарити. Включаємо середній вогонь і через пару минут жаримо. Ще, коли тісто вже готове, ми додаємо туди дві ложки розпушувача.
Короче, ты пока рисуй, вот тебе.
Тісто до сковороди не прилипає, можна його спокійно перевертати. Ось, отакі гарні у нас виходить. І в нас вийшло п'ятнадцять панкейків. Всім па-па! На сьогодні інгредієнти за рецепти закінчені. Всім па-па!